Усім привіт, дівчатка та хлопці! Я рада вас всіх вітати на своєму каналі. Мене звати Іра. Для тих, хто ще зі мною не знайом, давайте разом будемо знайомитись про мої творчі будні. Ми будемо з вами балакати в цьому відео. Я хочу вас познайомити з своїми просуваннями в грі, в котру я нещодавно вступила. Вона зветься Просувайка. До речі, я вже знімала про цю гру окреме відео. Якщо ви з ним не знайомі, дівчатка та хлопці, обов'язково заглядуйте або у підказочку, залишаю вам посилання у правому верхньому куточку, а також лишу посилання в інфобоксі під цим відео, або все ж таки буде у підказці. А можливо, і там, і там буде. Я хочу в цьому відео показати вам свої, як я вже казала раніше, просування по моїм процесам. Закінчився тиждень, тобто сьогодні в мене вже понеділок, двадцять четверте жовтня, і перед тим, як почати і приступити, точніше, до вишивки, до нових етапів в нашій грі, котрі організувала Іра. Її канал має назву Ірина Україна. Я також в посиланні під цим відео залишу її канал. Якщо вам цікаво, обов'язково доєднуйтесь. І Іра показує в своїх відео просування дівчат, котрі вишивають ті чи інші роботи. Вони, дівчатка, дуже-дуже гарнезні. Ну, якщо вам дуже-дуже це цікаво, які сюжети ми вишиваємо, то доєднуйтесь. Нагадаю, посилання нижче в інфобоксі на канал Іри, де вона нас знайомить з просуваннями дівчат, ну і також з їх сюжетами. Це той сюжет, з котрого я починала гру. Ось так він виглядає. В мене вишивається ось такий будиночок літній. сімнадцятого та дев'ятнадцятого жовтня випав сюжет під номером два. Він якраз, до речі, в мене і є під цим номером. Я вам зараз усе-усе покажу, щоб ви могли все подивитися і, звісно, все порозглядувати, якщо вам це цікаво. Дивіться, дівчатка, що в мене вийшло. Так, а як би так показати, щоб і прев'ю у нас з вами помістилася, да, і щоб була така картинка. Ну, не знаю, мабуть, Це не важливо, та хіба не важливо, важливо все. Отак я буду робити, мабуть, дивіться. Що я хочу сказати? У мене ось цей краєчок був вже вишитий. І знаєте, я його дуже-дуже люблю. Я трішечки ось тут вишивала саме у ці два дінька. Ну, я маю на увазі, додавала хрестики. Ось тут, мені здається, також щось додала. Я хочу просто вам показати прев'ю, тому що я просувала саме ліву сторону цього сюжету. Мені здається, в мене все дуже-дуже добре вийшло. До речі, хочу вам сказати, що цю роботу я повишивала, як і треба в нашій гри, два дні, тому що випадав рандом на другий цей процес. І в мене загалом вийшло дев'ятсот дев'яносто вісім хрестиків. Я починала цю роботу чуть більше, ніж сорок процентів. Мені здається, я в відео, де заявляла про ці роботи, казала там сорок процентів, ну мені так здавалося, а коли я додала саме всі хрестики, котрі у мене були раніше вишиті в сагу, то вона показала, що у мене вишити там, по-моєму, сорок один процент був, якщо я не помиляюся. Ну і хочу вам сказати, що я повишивала по цій роботі. Я її, до речі, дівчатка, дуже-дуже обожнюю, бо в мене на неї є такий план собі, бистріше її вишити і повісити, любуватися своїми хрестиками саме в цій роботі, тому що це така собі акварель. Я обожнюю в Дімі акварель. Практично, ну, щось мені так здається, саме у старих роботах, тобто таких, знаєте, раритетних. І сьогодні на цей день в нього такі роботи, ну, котрі мене щось не чіпляють за душу, не знаю чому. Але що я хочу вам сьогодні про цю роботу розповісти? Ну, по-перше, що в мене саме довишивались ось ці квіточки. Мені здається, дівчатка, що це є маки, тому що вони бувають не тільки червоного кольору, вони бувають також персикового кольору. І, до речі, я бачила, вже є нова селекція, де маки бувають жовтого кольору. Це, мені здається, чи дев'ятнадцятий, чи двадцятий рік тієї селекції, про котру я зараз з вами кажу. Так що мені здається, що це маки. Можливо, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли цей виробник придумував цей сюжет, звісно, не було маків такого кольору, і це, можливо, інша якась квіточка, я не знаю, але на сьогодні саме для мене це і є маки. Можливо, Ви знаєте, і з чим у вас асоціюється саме ось ця квіточка. Напишіть мені, будь ласонька, мені дуже-дуже буде цікаво дізнатись вашу точку зору з цього питання. Але для мене це мак. І ось я їх саме, друзі, довишивала. Також по картинці ви бачите, що тут є така ось галявинка. Я її також, дівчатка та хлопці, бачите, завершила. В мене тут все вже повністю готове. І залишається ось ця верхня частина, щоб вишивати цю роботу. Також мені хочеться сказати вам, що я трішечки, мені здається, ось тут бекстічу додала. Ну, давайте буду так, да, бекстічу додала. Мені здається, ось цю дверцяту я довишивала і дуже-дуже добре просунулась саме з цієї сторони будиночку по кольорам квітів. Тобто тут, як ви бачите, на картинці, на прев'юшечці росте саме квіточки якісь, також оце клумба. І я ось потихесенько її просувала. Мені дуже-дуже до вподоби, що в мене виходить. Також ось тут я якусь, тут, мабуть, доріжечку, да, вишивала і вже почала, ні, не так, не почала, а вже майже завершила ось цього барашка. Він ще без бекстічу, але бачите, який він гарнезний виходить. Мені <laughs> дуже-дуже він до вподоби. Такий красень-красень. Подивіться, як все це круто виглядає. Ой, яка ж я задоволена, що я потихесеньку саме взяла в роботу цей сюжет і його просуваю. Подивіться, ось другий у мене барашок тут вимальовується. Ну, потихеньку, не спіша, але такі в мене просування є. І нагадаю вам ще раз, що в мене тут на цій роботі за два дні вишито дев'ятсот дев'яносто вісім хрестиків. На сьогодні це сорок дев'ять і двадцять п'ять процентів роботи в мене вже готово. Нагадаю, що я починала, по-моєму, з сорока одного там з копійочками. Ну, це не важливо. Ну, тобто, ще трошечки і в мене буде майже десять процентів вишито. Знаєте, така в мене радість, тому що я потихесенько все ж таки просуваюся. Ось такий в мене дуже-дуже симпатичний є процес. Я його, до речі, друзі, обожнюю. Нагадаю, і за його акварельних таких барв. Дуже-дуже цікаві ниточки. Ой, а скільки ж тут ниточок? Я навіть не пам'ятаю, друзі, скільки тут ниточок. Надо мені подивитися, чогось я, як завжди, не підготувалася. Мені здається, я тут питалася щось готуватися до відео, бо, знаєте, мені дуже хотілося вам якісь цифри розказати, щось таке себе, до речі, докупки скласти, бо коли я почала це все вишивати, такий собі у мене був пінок під попу, тому що я вирішила, якщо я зараз цього вісімнадцятого числа не почну Саме цю роботу, ну, взагалі роботу, а дівчатка починають з понеділка, тобто є процеси, котрі вишиваються саме за тиждень. І я вирішила, що якщо я не почну, бо опять тиждень пройде, і ще тиждень, а я все ж таки хочу до кінця року вас познайомити хоч з якоюсь роботою, плюс-мінус величенькою, на мої плечі, я маю на увазі, котра в мене все ж таки буде завершена. Якщо ви вперше на моєму каналі, я нагадаю вам, що я не дуже люблю великі роботи. У мене за рік вишивається, ну, одна-дві такі, я маю на увазі величенькі роботи. Тому мені хотілося хоч би одну якусь з них завершити, і то буде для мене клас. Тому я вибрала саме ось такі процеси, величенькі, і мені дуже-дуже до вподоби то, що в мене виходить. Краса красою. До речі, у мене це, яка ж тут у мене, дівчатка, основа. Я тут навіть собі щось, здається, питалася її знайти. Це Мурана, колір екрю, я вже казала, але я не казала у прошлому відео, яка це тканинка. Це все таке рівномірочка і це Мурана. Щось у мене тут такий бекстіч кривенький, треба трошечки це все розрівняти. Зберігаю я, як завжди, нічого там у мене особливого нема. Чого це в мене тут все їде, я не зрозуміла, не повинно бути. Нічого тут особливого нема, але я дуже-дуже люблю цю роботу. І мені здається, я дуже-дуже багато їй приділяю зараз уваги. Ми з вами продовжуємо і йдемо далі, щоб роздивитися їх ближче і дізнатися, які в мене були просування. Далі йде в мене ось такий ягуарчик від торгової марки Letistitch. Ось такий красень. І хочу я вам показати, що в мене тут вишивалося в цій грі. Хочу сказати, що він вишивався в мене найбільше на цьому тижні. Як ви бачите, в мене ось тут, дівчатка, додалися, подивіться, будь ласонька, скільки хрестиків. Якщо брати в їх кількості, то це тисяча двісті двадцять сім хрестиків. В мене майже сімдесят два відсотки, ну тобто сімдесят один і шість десятих. І мені дуже-дуже до вподоби, що в мене ось такі йдуть великі просування. В мене вже ця основа, ця тряпчинка дуже-дуже грязна, бо я вишивала цю роботу саме у літній період, а улітку я не люблю вишивати на білих основах, тому що я їх завжди загрязняю. Не розумію, чому. Руки в мене миються, але все ж таки є така історія із року в рок, тому я завжди стараюся вишивати щось інше, крім білого кольору основи, але цьогоріч все було не так, як завжди з цією війною, тому що було, то і вишивала. І, до речі, мені дуже-дуже хочеться швидше закінчити цю роботу, бо в мене на неї загадане бажання Щоб швидше закінчилася війна. Я це кажу для тих, хто до мене тільки що доєднався, щоб ви не дуже листали мої відео, якщо вам і вони не цікаві, а саме ви зайшли тільки на цей відеоролик, тому я надаю вам таку інформацію. У мене, до речі, дівчатка, закінчилися, якщо я не помиляюся, два кольору в цій роботі. Я не люблю, коли в мене закінчуються ниточки. Мені здається, як і кожна вишивальниця. І якщо вона б в мене була, то, мабуть, оцей кусочок, ось ця галявинка, цей клаптик, можливо, б я б його довишивала, але оці в мене пропуски, це в мене вже нема ниточки. Якщо вам цікаво, то в мене в цій роботі йде сорок сім кольорів. Ось таке, бачите, забарвлення цих кольорів. Я не люблю вишивати цим кольором, неважно, які роботи, але все ж таки дуже сподобався цей ягуар, тому я вирішила, знаєте, потихесеньку, помалесеньку вишивати. І, до речі, ось бачите, який в мене вийшов підсумок цих просувань. Дуже-дуже мені до вподоби те, що хрестиків зроблена багатенько. Я, до речі, ось бачите, трішки йому завершила ось цей п'ятачок ягуарчику. І мені прийдеться, мабуть, і докупляти ось ці всі ниточки, які мені не хватає окремо, бо я не збираюся писати Letistitch, ну, тобто виробнику, щоб вони мені прислали. Можливо, це треба зробити, бо, як я вже вам колись давнесенько казала, це, дівчатка, не відшив, це прев'ю, саме натуральне прев'ю. І ось так виглядає відшив. Він майже схожий, все ж таки тут деякі є моменти фотошопу, або просто, знаєте, так був зроблений скан цієї картинки. Насправді, як ви бачите, кольори більш-менш вони такі притуплені, вони такі симпатичні, на мій погляд, і мені, звісно, дуже-дуже до вподоби то, що виходить насправді, тому що, якщо подивитись, гляньте, що виходить. Так, отак, да? Отут, бачите, який яркий, такий сочний, а тут він також яркий, але не такий вже сочний, як на картинці, на прев'юшечці. Підсумок дуже-дуже крутезний, мені він до вподоби, і потихесеньку, помалесеньку я також просуваю цю роботу в цій грі. Трошки-трошки залишилось мені, ну, тридцять відсотків, навіть менше, щоб ця робота в мене була вже завершена. І, до речі, це в мене йде робота під номером один. Вона випадає, ця робота вишиватися у вівторок, у середу. Так що я на слідуючому тижні також її буду вишивати. Можливо, оці всі пустоти я позаповнюю, а можливо, кудись далі піду. Ще сама не знаю, що буде, Обов'язково вас з цим процесом буду знайомити в окремих відео по цій грі. Так що, якщо вам цікаво, дівчатка, підписуйтесь. Ну, а я буду вас знайомити все ж таки з третім процесом в грі, котрий я вишивала. А насправді, ось так він, дівчатка, в мене виглядає. Я вже вам його, звісно, показувала. Вишила не дуже я багато, мені здається, по цій роботі, але все ж таки в мене хрестики були. Саме п'ятсот сім хрестиків я зробила. Вони виглядають саме ось таким чином. Мені здається, все в мене добресенько виходить. Кольори, ви бачите, яскраві. Подивіться, що вийде, коли цей буде процес завершений. Це такі відтінки, дівчатка, знаєте, літа-літа. І так як це в нас сезони, ви саме бачите, що буде виходити. Такий, знаєте, яскравий, цікавий, дуже-дуже в мене вишивається сюжет. Я хочу вам сказати, що почала я його двадцять другого числа, вишивала саме двадцять другого, двадцять третього, як і потрібно по нашій грі. Два дні. Вийшла в мене в процентах дванадцять цілих шістдесят два проценти на сьогодні, тобто на понеділок. Я його ще не починала вишивати. І, до речі, так як у нас вже є саме процеси, котрі ми повинні вишивати на цьому тижні, він якраз сьогодні в мене і ввечері буде вишиватися, бо я цей відеоролик вам знімаю саме у денний час. Це торгова марка Dimensions, як ви бачите. Кольорів, якщо я не помиляюсь, дівчатка, п'ятнадцять штучок. В мене йде саме вишивка, як ви бачите, по наборчику, тобто це раритет дві тисячі другого року. Я взяла ось таку основу, це Брітні Лугано, давайте так подивимось ближче, сто перший номер. Ця тканинка йде така, знаєте, величенька, п'ятдесят на сімдесят, як ви бачили, розміром. Але, як заявляє виробник, буде вісімнадцять на тринадцять сантиметрів цієї роботи, тобто вона буде невелика. І я, як ви бачите, не стала нічого відрізати, вирішила це зробити на потім. Ну, тобто, коли я тут край дойду, та нижче тут край дойду, тоді я вже відріжу ось цю тканинку. Я завжди так роблю, щоб не помилитися, і мені здається, ось в мене виходять такі результати. До речі, цей набірчик дуже-дуже симпатичний, яскравий. Цей сюжет вишивається хрестиком, напівхрестиком в одне та два складання муліне.
Тут все це видно саме, так, давайте я вас трішечки познайомлю, якщо це вийде у нас з вами. Ось у цьому небі ниточкою, бачите, в одне і в два складання. Я вже метелика вишила, даже залишила ниточку. Ну, тобто, в мене такий процес, котрий вишивався бистресенько, любесенько, бо тут подивіться, які симпатичні ромашки. Ну, до речі, взагалі весь цей сюжет дуже-дуже симпатичний. Так що, друзі, ось такі в мене були саме процеси в цій грі, які я заявляла, я їх повишивала, і мені здається, що в мене поки що на сьогодні все виходить і в зйомці відео, і в процесах тижня, котрі йдуть в цій грі. А ще також я трішечки вишивала інші процеси. Я буду вам їх показувати в своїх творчих буднях, тому якщо вам цікаво, обов'язково мені пишіть, обов'язково питайте, якщо є у вас якісь питання. Ну і, звісно, підписуйтесь на мій канал, щоб дивитись та розглядувати всі процеси, котрі я вишиваю, котрі мені цікаві на сьогоднішній день, дві тисячі двадцять другий рік, в осінню пору. Ну, а я, дівчатка, кажу вам всім до побачення, до нових зустрічей. Продовжую грати в цю гру. До речі, наш з вами літній котедж випадає на цьому тижні до п'ятниці всього один лише раз. Можливо, будуть ще його просування у суботу та неділю, але подивимось. Ну, на сьогодні поки саме так. І у нас на цьому тижні будуть саме найбільше вишиватися ось ця робота. Вона випадає у понеділок, тобто я сьогодні його повишиваю, а також ще в п'ятницю. Ну, а там подивимось, що буде у нас ще на вихідні. Все, дівчатка, до побачення, до нових зустрічей, до нових відео. Всім бажаю гарних фінішей в цій грі, ну а також дуже-дуже величезних робот. І саме головне, щоб у нас з вами було на це час і голочка була шустрою. Пока-пока, завжди ваша Іра.